Ні, BMW ні. Там перекупи совету. Треба вчитись. Та тут все цікаво. Ну що Рено? Ну в Рено попав хвостик від котика.
Хвіст від кота попав Рено.
Да. 2 місяці люди боялись машину завести.
Доброго дня, дорогі водії! З вами канал Автотема, і сьогодні ми завітали на СТО Фортуна. Сьогодні реально буде інтерв'ю з автомеханіком. Поговоримо про ваші питання, які ви дуже багато і дуже часто задавали в коментарях. Від самого простого, коли потрібно замінювати масло, до самого такого важкого, як же ж все-таки вас, наприклад, обманюють на СТО. Сьогодні буде дуже багато цікавої інформації. Якщо вам сподобається контент такого відео, ви можете запросто написати в коментарях, і ми будемо там кожного тижня знімати, наприклад, відео на ваші ж питання. Тож, сьогодні буде багато цікавих питань, можете сідати зручнесенько на свої крісла і слухати реально цікаву, корисну інформацію. Погнали! З нами ось автомеханік Олександр. Сьогодні він вам відповість на ваші реально самі важкі питання, які вас саме більше турбують найчастіше. Доброго дня, Олександр.
Добрий день.
Давайте перше, от яка у вас перша машина була і що ви з нею зробили?
Жигулі.
Перша машина «Жигуль».
Тож да, перша машина Жигуліна.
А що ви робили з нею?
Ну не Запорожець.
Ні, <laughs>
<laughs> А ти ж вже знімаєш?
да.
От маньяк. <laughs>
То цей «Жигулі», ну я знаю, що ну, ви розкажіть, що ви з нього зробили, з цього «Жигуля».
Ну що, машину?
Машину? Була в не машина.
Ну, вона була, поварив, покрасив.
Ну, ви б, мабуть, вклали туди дуже багато сил.
І. Да.
Ну, я просто пам'ятаю.
Не факт. А ти вже знімаєш, да?
Да, розказуйте.
Началось. Не, давай повторим.
Які машини... От, да. Є питання от, теж в людей, які от машини саме частіше приїжджають на сервіс, які ви ремонтуєте, щоб, наприклад, посоветувати, що реально ці машини не потрібно брати, взагалі купляти. Я знаю, що ви кажете по кожну машину так.
<laughs> Да, ну які машини? Машини ті, що гниють.
А не ють. Це, наприклад, ну, до прикладу, Mazda.
Да. Ну, наприклад, Mazda. Да, є такі моменти.
Дуже часто Renault Peugeot говорять, ну я думаю, от Renault Peugeot є така проблема з...
Ну, Renault Peugeot проблема з гніллю немає.
Немає.
Вони, да, кузова в них добрі.
Passat B6, оце легенда, що всі говорять, що дуже гниє, правда? Чи ні?
Passat B6.
Да. Кажуть, що це дуже, дуже жорстко гниють, оце от біда з ними.
Ну, от є B5. Ну.
Лансери, да.
Лансери, ну, японці всі вони гниють.
Вони привикші до японських доріг, але не для наших.
Да.
Дивіться, ще питання, чи є улюблена от ваша марка авто, яку ви реально любите ремонтувати, яка вам приносить задоволення?
Ну, або <laughs> BMW, да.
BMW?
Ні, BMW ні. <laughs> Вон де Ягуар, блін, <laughs> да.
<laughs> Ягуар? Ну, як бачите, Ягуарів тут хватає, в принципі.
Да. Робимо Ягуар, блін, і бачимо, як люди плачуть, блін, <laughs> які ціни на запчасті бешені, да.
Листати нам. Наверно, в більшості платять за шильдик просто.
Ну, скоріше всього, ні, ну по комфорту машина цікава, але по обслужці трошки є вопроси. Ну.
Ну, дорого. Я навіть не представляю.
Дуже дорого, да.
Які найчастіші помилки роблять водії зі своїми автівками? Лізуть туди самі.
Ну, або лізуть самі, або Допустим, не вовремя роблять ТО.
Да.
Тобто треба міняти розходники всі вовремя.
Тут же ж встречне питання за ним, які розходники треба в першу чергу міняти, щоб водій от саме не попав на такий дорогий ремонт.
Ну, коли ти купив автомобіль беушний, треба зразу поміняти ремні ГРМ, масла везде, обслужити там, що треба, подивитись, і далі обслуговувати своєчасно.
Угу. Угу.
Тобто заміна масла як мінімум 10 тисяч, кожних 10 тисяч кілометрів.
Якщо. Угу. Можна дешеве масло влити в машину?
Ну, бажано не лити.
А антифріз дешевий?
Антифриз теж є багато питань по антифризу. Треба антифриз лити нормально.
От яке б ви масло посоветували всім там глядачам, які купили свою
Масло нічого не буду советувати, тому що у кожного своє.
кожного? Краще лити по заводу, яке потрібно.
Да. Я, да. Ну, або так, або щось провірене нормальне роками.
Ну, послухати на.
Не буду робити рекламу своєму маслу, що лью.
Да.
Це не серйозно буде по відношенню до других масел.
<laughs> Може бути. Вам гроші за це не платять.
Да.
<laughs> Ну, по факту є там, коротше, в більшості потрібно послухати там реально свого автомеханіка, до якого ви їздите, не лити з базара якийсь або розвідьонку, там, яку ви купляєте на розлів. Краще реально або по факту, яке в машині воно призначено те масло, або краще, ну, приїхати на сервіс і вам його поміняють, ну, влиють нормальне масло. Краще переплатити більше грошей, ніж потім попасти в недешевий ремонт.
Ну, десь так, да. Фільтра бажано ставити якісні, щоб не було питань по мотору так само.
Угу. Так, як зрозуміти, що тебе можуть розвести на СТО?
<laughs>
От як це зрозуміти? От, наприклад, я знаю, от знаю, що ви така людина, що реально я скільки їжджу, скільки знаю вас, ви не обманете людину, не зробите, не заробите на ній, типа просто так. Ну я знаю, що деякі салони, наприклад, автомеханіки, можуть, от люблять і можуть розвести на бабки, особливо якщо людина в цій, ну, нічого не шарить.
Ну, буває, там кажуть, що поміняли деталі, а на самом деле не поміняли.
І приїжджають до вас потім після цього.
Оце таке часто буває, да.
Да?
Такі моменти є. Тобто, якщо ти міняєш деталь, значить, ти її міняєш, а не там обманювати.
Ну, людина ніяк не перевірить, чи їм поміняли ту деталь, чи не поміняли.
Ну, якось так може бути, да.
Ну, краще їздити.
Але смотря які деталі є, які видно, що вони міняні або не міняні.
Угу. До прикладу, якщо робили мотор, він обов'язково повинен бути помитий, правильно ж?
Ну, має бути чистенький. Якщо зробили мотор і він димить зразу, то понятно, що щось там не то.
Що нічого вони не роблять.
Щось там не поміняли, да.
А часто такі випадки от бувають, що от машина приїжджає після чийогось ремонту, і вона вже поломана. <laughs> Ну, по факту треба знову все робити.
Да, буває таке теж.
Да.
А как быть с вот такими вот пассажирами, как я? Вот я приезжал смотреть машину, мы приезжали на СТО, и там был товарищ знакомый, который при владельце там наговорил кучу-кучу всего, и владелец там за голову взялся. Как тогда понять, что СТОшник обманывает?
Ну, коли при покупці автомобіля бажано десь до своїх їхати, а не до тих, що там перекупи советують, допустим.
А если вот я продаю машину, я приехал на его СТО, и мне там сервисный работник рассказывает, что у меня там с машиной было.
Ну, понятно, тут видно, що хочуть, типу, якби ціну скинути на машині.
Ну,
Але, ну, можна заїхати на незалежне СТО, допустим, просто на будь-яке десь заїхали і хай хлопці подивляться. Тобто зробити якісь висновки, да.
то есть не їхати на СТО саме перекупів або чисто на любе, або на своє.
Ну, понятно, да.
Ну, на своєму то, звісно, теж можна їхати, якщо знайомі якісь, можна ж.
Десь так. Ну, можна. Є такі нюанси, коли теж там перекупи кажуть, подивись, але високо не піднімай. Ну, так, як це так? От я зараз скажу, що з машиною все нормально. Завтра людина заїде до других і скаже, що там всьому торба.
Ну, звісно, це буде.
Ну, от, це буде несерйозно. Тобто марку, правильно, марку треба теж тримати.
Потім людина приїде до вас, бо вона знає, що ви тут працюєте.
Тобто не вестися на ці ті розговори.
Угу. Як часто потрібно робити ТО насправді, а не по книжці?
Ну, все залежить від автомобіля, але як мінімум 10 тисяч кілометрів.
Угу. Це і масло, і фільтра, повністю все.
Тобто, ну, масло, фільтра міняти всі, да, обов'язково. А то і 7, ну, 50-60, як завод там по регламенту йде.
А в коробці? Угу.
Ну, але опять же, там залежить від якості, там, то, що залив, наприклад.
Чи потрібно прогрівати сучасне авто взимку? <laughs>
<laughs> Питання цікаве, да.
От ви
Я особо не грію ніколи машину, я завожу, пару минуточок вона попрацювала, і на тихому ходу собі поїхав потихеньку, поки виїхав з гаража, поки виїхав там до дороги, вона потихеньку прогрілась.
нічого не буде, якщо ти заведеш машину зимою і почнеш їхати.
Ну, якби, ну, сразу бажано не їхати, то есть хоча б там минутку-дві там якихось дати попрацювати, щоб хоча б то масло побігло по системі.
Угу.
А далі не спеша, там, не робити з різких рухів, потихонечку.
Ну, не давати їй просто просратися з самого початку.
Ну, да. В Європі зараз не дозволяють гріти машини.
Не дозволяють.
До 5 хвилин.
Угу.
І все, а далі бабушка прийде і скаже, що штраф випишуть.
І заплатиш штраф за те, що ти просто.
Да.
Ну, це вихлопні гази, екологія.
Вихлопні, екологія, так і є.
Чи правда, що дешеве масло — це завжди погано?
Ну, це дуже серйозне питання.
Дешеве масло, ну, по факту, не та в'язкість, ну, більшості пред'являють.
Ну, дешеве масло. Ну, масло треба підбирати по допусках до автомобіля.
Угу.
Кожен автомобіль по-своєму. Дизельні автомобілі, вони більш привередливі до цих масел, там допуски мають бути там свої. Бензинові трошки там проще, але бажано хоча б своєчасно його міняти.
Ну, це, да. Це, ну, як ви говорили, це 10 тисяч кілометрів. Ну, деякі 8, не більше 10.
Ну, не більше, да. 8-10. Ну, все залежить від стиля їзди, городський цикл, да, об'єм масла в двигунові.
Угу.
Якщо в моторі там 3 літра масла, то, ну, 10 тисяч на ньому, ну, не треба їздити, да.
Понятне діло, що частіше міняти.
Якщо там в моторі 10 літрів масла, то якби можна і трошки більше.
Ну, це от ми вже пояснили і на друге, чи потрібно міняти масло кожні 5 тисяч. Зрозуміло, що, як ви говорите, якщо у вас там місткість масла 3 літра, то зрозуміло, що їх треба міняти частіше і не переїжджати там 10 тисяч.
Ну да.
Давайте, що порадиш тим, хто хоче навчитись ремонтувати авто сам? Що б ви порадили б людям, от, якщо ти хочеш сам туди лізти, чи лізти, чи ні?
О, ні, нічого.
Якщо не шариш нічого, краще туди.
Краще туди не лізти, да.
Бо по факту,
Дуже дорогі запчасті, дуже буває складне обслуговування, треба вчитись.
якщо навіть той самий ремінь ГРМ неправильно поставиш, може що зробити?
Ну, може печаль зробити?
Ну, загнути клапана, да, по ідеї.
Загнути клапана, побити пів мотора.
Що люди найчастіше намагаються полагодити самі і лише ускладнюють ситуацію?
О, це таке цікаве питання зі всього.
Ну, в принципі,
Куди вони можуть влізти, блін, везде наколупають, а потім, блін, вигрібаєш.
наприклад, як стяжки на фари, да?
Ну, стяжки це, да.
<laughs> Давайте далі. Найдивніший ремонт у вашій практиці. Самий найдивніший, отакий, що от ви взялися і просто можна за голову братися. Або щось цікаве, наприклад.
Та тут все цікаве. Куди не візьмись, вон там цікаве.
<laughs> Тут цікаво.
Отут цікаве, да. <laughs> І тут цікаве. Все по-своєму. Тут таких як би нема.
Наприклад, за Рено.
Ну що Рено? Ну, в Рено попав хвостик від котика.
Хвіст від кота попав Рено.
Да.
Чесно, а як така ситуація сталася людині?
Ну, заліз котик під капот, завели, і хвостик попав під ремінь генератора.
<laughs>
Люди злякалися, кусок ремня вирвало, хвоста роздерло, <laughs> кіт втік. <laughs> Да.
Це якщо в когось слаба психіка, лучше не слухати <laughs> цей уривок відео.
Да. І 2 місяці люди боялись машину завести. Привезли сюди, думали, там серйозний ремонт, але взяли, завели, працює, все нормально.
Це, виходить, до <laughs> машини додавалась одна котяча сила.
Вирвали кусок котика, <laughs> поміняли ремня.
<laughs> Давайте далі.
Десь.
Ще за найдивніший от ремонт можемо ставити відос у вас, що у вас в Тіктоці за втулки стабілізатора.
О, оце, блядь, у нас стабілізатор. Чё-то не хватает. Ку-ку, а де втулки?
Резинку не поставили.
Угу. Де це воно? Ну поболтай. О, буль-буль.
О, та сама ситуация. А где резинки? Правильно. В багажнике в пакете лежит две новых резинки. А это старая. Супер.
Тоже мені понравилося. <laughs> Це просто жорстко. В людини просто в багажнику лежали втулки стабілізатора, а на машині самі нічого не стояло.
Ну да, була заміна втулок. Втулки дві поставили в багажник новенькі. І <laughs> жіночка їздить і каже, в мене щось стукає після вашого ремонту. Але то був не наш ремонт, але ми їх зробили. <laughs> Поставили втулки на місце.
Коротше, в принципі, така ситуація.
На відео все понятно.
Якщо вам цікавий такий контент відео, ми будемо кожного тижня випускати, питатися, ну, ви пишіть свої питання, ми обов'язково відповімо вам на ваші питання, якщо у вас щось цікаве. І, в принципі, не лізьте реально ремонтувати машину самі. Лучше реально віддати її людині, яка в цьому розуміється, чим потім переплачувати на ремонті. Тож такі справи, дорогі наші водії, і зустрінемось на дорозі.